Що, ви ще не вирішили стрілку?
Ні.
В натурі?
Тому що чуєш?
То забий на завтра, завтра з пацанами приїдемо, порішаємо.
Ні, тому що, щоб мене дівчина так, що мені аж в очах потемніло, ну це бред.
Бо ти що, бо ти лох?
Так це бред, так це неочікуваний удар був.
Ну це лох, значить. Ти не вивіз її удар.
Мар'яна, дивись, це є бред.
Ну що, бред?
А де...
Ти її трогаєш як якогось лівого пацана. Давай, давай, ну!
Дивись, що вона...
Хорош, хорош!
Диви. Заспокой.
Пішов двіж, пішов двіж, пішов двіж, пішов двіж. Доси, доси. Пішов двіж, диви, диви. Хорош, та ти що? Тіп, та все, та ти вже простріляний, вставай. Все. А ти вже який пацан, перестань, давай, вставай. Я що це чуєш? Та вона тебе шатнула, як Усик Ф'юрі.
Краще би пацан, чим тьолка.
Старий, та ти попущений?
Вона неочікувано, по-перше.
Ну як? Ти від тьолки получаєш фінгал.
Я не що...
Ну то все.
Тьолки, та я себе...
Ну тут ти вже все, ти вже не 90.
Може я ложкою себе...
Як ложкою ти все, якщо я зняв, як ти її, як вона тебе...
По-перше, мене спровоцирувало, по-друге, я не очікував того.
Я в шоці, та тебе вже фуфель фіолетовий.
Назік, та будь ласка, та не страж, я тебе прошу, будь ласка, йдем покурим, я йду спати.
Просто. Ти вже димиш.
Що димиш, та Назік, я тебе благаю, йдем я покурю, йду спати.
Ти що, чехол, де сховайся, лягай спати.
Та не за натурі, йдем, мене болить.
Йди спати.
Мене болить, йдем, я тебе прошу, йдем покурим, я йду спати.
Леонід, йди спати до Мар'яни.
Що? Я йду спати туди, бо тут миша, я тут не буду спав.
Та вона зараз його заб'є.
Льоня, будь ласка, йди туди спати, я боюся, ну вона мене в натурі заб'є. Ну ти бачиш, що вона робить?
А мені твоя баба, я йду спати в кімнату, бо тут миша, вже так тяжко дойти.
А що то й ти бачиш, вона зробила? Я ж мені в очах потемніло. Ай, та що ти робиш?
Або я, або вона, вибирай.
Будь ласка, я тебе прошу.
Що, будь ласка?
Ну
Ну, давай, куди?
Ну!
я нікого бити не буду.
Ну, ну, ну,
Ну що ти робиш? Ай, кончений.
ну.
Ти що, двіжуха?
Спи тут. Зараз.
Ти бик.
Чуєш, ти що? Бикани, бикани.
Дай, будь ласка, я тебе прошу.
До бойця, я тебе зараз тут прихлопну на раз-два. Смерти, я ще не бою. Я зараз б'ю, я спати.
Ти, будь ласка, заспокойся.
Так, зараз ти дякую жінці, я тут не...
Та я чую, чуєш, Льонь, успокойся, не чіпай його, будь ласка.
Будь ласка.
Я йду зараз спати в ту кімнату.
Бо зараз шукає мишу тобі.
Чуєш, я зараз йду спати в ту кімнату, не дай Боже, хто мені мишу підкине, може вітатися з апостолом Петром. Я сказав.
Ні, ми лягай спати, будь ласка.
Будь ласка.
Я гірше Мар'яни.
Льоня, та йди спати, йди, йди, йди.
Галю, що?
Миша злапалась.
Та добре ти з нею, ну Назаре, Лариса, ти де?
Мариса, ти де?
Ну випусти.
Ну на?
Ну ні, що на?
Ну на? Ну на?
Назік, та забери мишу.
Ну на?
Ну що на?
Під ноги кидай.
Та Назік!
Відкривай.
Та ну та забери її.
Бач, маленька мишка, диви, хоче вилізти.
Ну та хай хоче, забий. Маріса, фаз. Ну, Назік, забери.
Ну, маленька мишка хоче собі вилізти.
Попалася. Назік, ну я тебе прошу, та забери її від мене. Забери, Софія, скажи, хай забере. Та не відкривай, ну не відкривай, не боже вискочи. Назік!
Ходи сюди.
Ні, я не піду.
Ходи сюди.
Мені, Мариса, ти два що роби, де хлопці? Маріса. Іди, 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 іди.
Ходи сюди.
Та не піду я.
Ходи сюди.
Назік, та забери на турі, ну зараз ножі літали.
Коротше, я тобі такого випускаю на ліжко, а ти собі бався.
Що ти?
Ти собі бався.
Дебіл?
І я тікаю.
Я і Ростик завтра буде знав, що ти робиш, блядь. Я тобі говорю.
Я тако кидаю тобі того збоку біля того біля ноги.
Ти що, дебіл? Забери.
Чекай, ось така сіра мишка. Ось сіра мишка.
Чи ти в хаті неможливо ся виспати? Піздіцько не в тобі, чи що? Зайди твою мишу.
Я тобі що?
Що, гамно, що?
Мишка хоче тебе поцілувати.
Сука, Назар, вона подобна мені.
Вона тебе хоче з Новим роком привітати.
Хай вже новий рік прийшов. Де Маріса?
Та вже нема. Іди сюди.
Назік, я тебе прошу, не забери.
Іди сюди.
Та йди.
Я хочу сама вилізти.
Тварь, дай мені ту мишу сюди. Бо я не можу, давай сюди, давай!
На, на. Тихо, не кричи. Та не кричи. Давай.
Давай, запускай, бо мене фляг трапляє. Забери її. А!
<laughs>
Я слабо.
Коротше, я люблю всіх і мишей, і всіх, хто я зараз і на двір випущу.
Куди кутові?
Ні, я тебе випущу на дворик.
Ну, і завтра знов прийде до нас.
<laughs>
Назік, та все, давай, спати хочу.
Все, давай, на добраніч.
Давай, на добраніч.
Я йду випускати мишку на двір. В шортах, курва, зимно. Випускаю ту мишку. Нехай росте велика і здорова. Загадав бажання, може се збуде, то що їй спас життя. Де мишка? Де маленька, йди. Все, побігла. Другий раз прийдеш, тобі буде. Все. Льоня на ще одну.
Забери, ну я тебе прошу.
Ну що, друга вже влапалась.
Ну так от. Дебіл, чи що?
Що? Де тут є? На! На!
Назік, та забери. Ну я тебе прошу.
На! На ти одну.